Добрий день, малята! Послухайте віршик. В синім небі я літаю, швидкість я велику маю, два крила, але не птах. Називаюсь я літак. Малята, літак – це великий повітряний транспорт. Він літає високо в небі. У літака є корпус, крила, хвіст. Він і справді схожий на величезного птаха. Дітки, я вам пропоную зробити літачка із паперу, ось такого. Для роботи нам потрібно аркуш паперу блакитного кольору, шаблони літака, ватяні диски для хмаринок. Ось такий гарний літак у нас вийшов. Буду чекати на ваші світлини. Бажаю успіхів! До побачення!